Вітаю на сфері. Головне з життя Рівного та області обговорюємо у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівному під колеса автомобіля потрапив пішохід. Д Т П сталося вчора ввечері в районі дванадцятого ліцею. Поліцейські встановили, що двадцятивосьмирічний водій легковика, повертаючись з вулиці Київської на Грушевського, наїхав на п'ятдесятирічного рівнянина, який переходив дорогу на дозволений сигнал світлофора. Внаслідок Д Т П пішохід отримав перелом ноги та закриту черепно-мозкову травму. Його госпіталізували до лікарні. Розпочато досудове розслідування. Дубенські патрульні виявили водія, який позбавлений права керування на п'ять років. Напередодні на об'їзній Млинова правоохоронці зупинили вантажівку із напівпричепом. Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що керманич позбавлений судом права керування авто. На місце викликали слідчих, відкрито кримінальне провадження. Поліцейські встановили осіб, які у Дубні пошкодили ліхтарі біля пам'ятника загиблим в Афганістані. Поліцейські встановили, що до правопорушення причетні діти віком тринадцяти та дванадцяти років. Батьки хлопців уже відшкодували завдані збитки, на них правоохоронці складуть адмінпротоколи. шістдесят діб під вартою наркодилерці суд обрав запобіжний захід. Нагадаємо, сьомого квітня правоохоронці задокументували злочинну діяльність двадцятичотирирічної квасилівчанки, яка за тисячу чотириста гривень збула пакетик метамфетаміну. Аналогічні дві закупки інспектори провели у березні цього року. Наразі зловмисниця перебуває у слідчому ізоляторі, триває досудове розслідування. Близько чотирьохсот культових споруд Рівненщини мають обстежити рятувальники до двадцятого квітня. Саме у стількох храмах регіону здійснюватимуть великодні богослужіння. Чи забезпечені усіма необхідними протипожежними засобами церкви Рівного, бачили журналісти «Сфери».
Отець Ігор, клірик храму всіх волинських святих у мікрорайоні Північний, зустрів на території церкви рятувальників. Співробітники Де Ес Ен Ес нині активно обстежують культові споруди. Незабаром у цей та інші храми прийдуть сотні людей на великодні богослужіння, і настоятелі мають подбати про їхню безпеку.
Є вогнегасники в нас, ось, у нас є виходи, тобто, якщо, не дай Бог, ну тако у нас ще не випадало, і просимо Бога, щоб таке не було. Ось, вогнегасники, і людей попереджаємо, що як правильно користуватися, і виход на вулицю.
Рятувальники оглянули евакуаційні виходи та вогнегасники, нагадали, як ними користуватися в разі пожежі.
Не обов'язково одразу весь порошок випускати, буває, що якесь незначне загоряння, то достатньо раз-два пшикнути, припинилося горіння. Якщо горіння продовжується, можете ще раз, ще раз, ще раз і вже аж до повного використання.
У Де Ес Ен Ес Рівненщини зазначили, що всі ці заходи мають профілактичний характер. Кожен рятувальник у своїй дільниці відпрацьовує наявні культові споруди на предмет дотримання елементарних правил пожежної безпеки, а також наявність шляхів для можливої евакуації населення.
Зазвичай для культових споруд є найважливішим питанням забезпечення пожежної безпеки у вигляді автоматичної пожежної сигналізації, також щоб була справна електромережа і первинні засоби пожежогасіння знаходилися у справному стані.
Профілактичні заходи проводять не лише у православних храмах, а й греко- та римо-католицьких, а також протестантських. Всього до Воскресіння Христового рятувальники запланували обстежити близько чотирьохсот культових споруд, де вже двадцятого квітня здійснюватимуть великодні богослужіння. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Україна відправила майже триста тисяч тонн агропродукції до країн Африки та Близького Сходу. Як розповів міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль, відбулося це у межах гуманітарної ініціативи Grain from Ukraine. Зокрема, до Мозамбіку відправили чотириста п'ятнадцять тонн рослинної олії, а до Палестини та Сирії близько п'яти тисяч тонн пшеничного борошна. За даними Всесвітньої продовольчої програми, поставка в Сирію забезпечить продуктами харчування десятки тисяч тамтешніх жителів протягом півроку. Цьогорічний квітень на Рівненщині продовжує дивувати. Шосту добу поспіль в регіоні утримується аномальна холодна, як для другого місяця весни, погода. Середньодобова температура в обласному центрі нижча за норму на сім-вісім градусів. А за останні дні у Рівному випала майже місячна кількість опадів у вигляді снігу. Останні подихи зими в регіоні збережуться і завтра. Вночі температура повітря місцями опуститься до шести градусів морозу. Вдень підвищиться до незначних плюсів, але знову пролітатиме мокрий сніг. Суттєве потепління на Рівненщині прогнозують вже з цієї неділі. Наступного тижня повітря прогріється до плюс двадцяти і вище. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі о вісімнадцятій двадцять п'ять.